Очевидно, він убитий Путіним, як і тисячі інших закатованих, замучених через одну цю істоту, сказав Зеленський про смерть Навального. Це не єдина мішень режиму Кремля за останні двадцять років. Низка опозиційних журналістів-викривачів, співробітників державних структур, бізнесменів та політиків, які здійснювали активний пресинг на систему, що будувалась роками на брехні, реваншизмі, інтервенціях та корупції, намагалися протистояти темній стороні чинного режиму. Це коштувало їм життя. З вами Максим Жовтун, і сьогодні ми поговоримо про найвідоміших жертв режиму Путіна. Ганна Політковська. Із червня дев'яносто дев'ятого року оглядачка «Нової газети», журналістка українського походження Ганна Політковська, активний спостерігач розвитку воєнних подій в Чечні. З липня того року вона не раз виїжджала в зони бойових дій і до табору біженців в Дагестані, а потім в Інгушетії і Чечні. Хто я? І чому пишу про Другу чеченську війну? Я журналістка, працюю спецкором столичної «Нової газети». І це єдина причина, чому я побачила війну. Мене послали її висвітлювати. Бачила багато горя, головне з якого те, що багато моїх героїв, про кого писала протягом цих двох із половиною років, тепер мертві. В Другій чеченській війні, офіційне найменування якої антитерористична операція, вже п'ять років, але вона ніяк не закінчиться. Так у власній книзі «Друга чеченська» журналістка згадувала події інтервенції Р Ф до Чечні з дев'яносто дев'ятого року. У цій книзі вона описала всі страждання та біль, що несла російська армія на шляху до Грозного, використовуючи брудні та позбавлені будь-якого здорового глузду методи ведення війни, численно порушуючи міжнародне право. Мака Джабраїлова, жителька села Махкети Веденського району Чечні, розповідає: коли Путін по телевізору сказав «мочить в сортирі», тоді наступного ранку в мене обстріляли туалет на городі. Тепер у нас таємний підземний туалет. Для українського видання Політковська пише окрему передмову, де згадує своє українське походження та акцентує на тотальній ницості та жорстокості режиму Путіна і на тім, яку загрозу він становить. Відповісти нічого, тому що країна часів Путіна – це роки мовчання про головне. Критика журналістки «Нової газети» не була тривалою. У вересні дві тисячі четвертого її отруїли під час перельоту з Москви в Беслан, де напередодні стався теракт в школі номер один. Загинули щонайменше триста сорок дітей, коли будівлю штурмували російські силовики. У літаку Аерофлоту вона випила чай, після чого відчула себе погано. Щоправда, тоді замах не вдався. А вже за декілька років, у дві тисячі шостому, на день народження Путіна Ганну Політковську вбили декількома пострілами в під'їзді власного будинку. Замовників та вбивць досі не покарали.
Сергій Магнітський. Бізнесмен та аудитор українського походження Сергій Магнітський був один із перших опозиційних діячів, за справу якого спостерігали в усьому світі. Магнітський звинуватив групу міліцейських і податкових інспекторів у тому, що вони вкрали з держбюджету близько двохсот тридцяти мільйонів доларів США через схему відшкодування податку на додану вартість. Зокрема, під підозру потрапив міністр оборони Р Ф Анатолій Сердюков. Згодом бізнесмена заарештували, звинувачуючи в несплаті податків і корупції. У дві тисячі дев'ятому він помер у СІЗО. Причиною смерті назвали серцеву недостатність. Однак правозахисники зазначають, йому вчасно не надали медичну допомогу, справу закрили. Це призвело до введення санкцій США у дві тисячі дванадцятому році проти низки людей, що були причетними до затримання, тортур та вбивства Магнітського. Олександр Литвиненко. двадцять третього листопада дві тисячі шостого року в Лондоні, Велика Британія, помер колишній офіцер Еф Ес Бе Олександр Литвиненко. Він був послідовним викривачем та критиком режиму Путіна. Зокрема, написав книгу «Еф Ес Бе підриває Росію», що набула розголосу за кордоном. У книзі стверджується, що серію терористичних актів в російських містах Буйнакськ, Москва та Волгодонськ четвертого-шістнадцятого вересня дев'яносто дев'ятого року здійснила Еф Ес Бе Ер Еф. Крім цього, в книзі містяться твердження про зв'язки установи зі злочинними угрупованнями. На думку Литвиненка, вибухи будинків були потрібні російській владі як привід для початку Другої чеченської війни. За три тижні до смерті він випив чай із рідкісним радіоактивним ізотопом полоній двісті десять в одному з лондонських закладів. На думку Скотленд-Яру, до отруєння був причетний російський уряд. Виконавцем вбивства британська сторона вважає офіцера Головного управління охорони Ер Еф, нинішнього депутата Державної думи Андрія Лугового. Артем Боровик – відомий політичний оглядач і журналіст, який вирізнявся незалежністю своїх розслідувань. Його назвали потужною громадянською противагою до влади Путіна і Еф Ес Бе. У двотисячному році Боровик розбився в авіакатастрофі дорогою до Києва. Як писали ЗМІ, вбивство ретельно планувалося, і літак підготували до катастрофи. Сам Путін, ймовірно, боявся, що Боровик стане на його шляху до другого президентства, оскільки того любили та поважали росіяни. Крім Артема Боровика, в авіакатастрофі загинули ще вісім осіб. Справа закрита, хоча не всі експерти погодились з офіційною версією помилка екіпажу. Борис Нємцов. Якби президент Володимир Путін був дійсно стурбований долею росіян в Україні, то йому спочатку варто було б кардинально поліпшити життя власного народу. Борис Нємцов був знаним борцем проти тоталітарного диктаторського режиму Володимира Путіна. двадцять сьомого лютого п'ятнадцятого року вбитий невідомими чотирма пострілами в груди, голову і серце.
на Великому Москворецькому мосту біля Кремля. Вбивство сталося за день до запланованого на перше березня в Москві опозиційного маршу «Весна». Передостаннє інтерв'ю, дане Борисом Нємцовим десятого лютого п'ятнадцятого року російському часопису «Собеседник», отримало назву «Боюся того, що Путін мене вб'є». Нємцова вбили також напередодні оприлюднення доповіді «Путін і війна», в якій він збирався продемонструвати докази участі російської армії у війні в Донецькій та Луганській областях і причетність персонально Путіна до цього. Всім дякую за перегляд.